Послання двісті тридцять вісім. Мої посланці зараз є з вами, щоб підготувати ваші душі. Четвер, третє листопада дві тисячі одинадцятого року, двадцять один нуль нуль. Моя улюблена дочко, передбачені пророцтва почнуть ставати відомими і засвідченими по всьому світу, так що ніхто не зможе їх ігнорувати. Так багато моїх дітей не знають про зміст, що міститься в книзі мого Отця, найсвятішій Біблії. Мало уваги приділяється книзі Йоанна, Одкровення, де детально описані останні часи для всього світу. Цей час вже настав. Приготуйтеся всі ви. Істина, що міститься в книзі Об'явлення, є саме цим – істиною. Чи можете ви розпізнати знаки? Потрясіння у світі продовжуватимуть наростати шаленими темпами. Вашій грошовій системі загрожує глобальна група, яка хоче не тільки ваші гроші, але яка хоче вкрасти ваші душі. Гріховність людини очевидна, але більша частина її прихована. Мої посланці зараз є з вами, діти, щоб допомогти підготувати ваші душі. Незалежно від того, чи визнаєте ви їх за тих, ким вони є чи ні, Святий Дух, який панує в їхніх душах, поширить навернення. Ті, які засуджують мої спроби спілкуватися з вами, зрозуміють істину дуже скоро. Саме тоді мої діти об'єднаються проти цих нечестивих сил на чолі з сатаною. Вони не переможуть. Кожна перешкода ставиться перед ними рукою мого предвічного Отця. Його милосердя настільки велике, що він використає свою силу, щоб захистити своїх дітей. І він знищить тих, які наполягають на тому, щоб іти шляхом шахрая. Незалежно від ваших різноманітних поглядів на те, чи це я, чи не я говорю зараз із вами, це не матиме значення. Саме ваша віра в мене і в мого улюбленого Отця, Бога Всевишнього, буде враховуватися в кінці. Молитва є найбільш терміновою, діти, де б ви не були, незалежно від вашої релігії, незалежно від ваших поглядів. Об'єднуйтеся і моліться до Святого Духа про просвітлення в цей час. Сатана намагається відвернути вас від мене, вашого улюбленого Спасителя. Не прислуховуйтеся до сумнівів і страху, які він поміщає у ваші серця.
Він буде використовувати брехню, щоб завадити мені наповнити ваші душі моїм божественним світлом. Моя любов є настільки сильною до вас, діти, що, незважаючи на те, як ви ігноруєте мене чи відвертаєтесь від мене, я буду продовжувати кликати вас. Я буду робити це через силу Святого Духа. Ви повинні молитися за цей дар, кажучи: Молитва про просвітлення в цей час. Молитва про дар просвітлення. О Ісусе, покрий мене своєю дорогоцінною кров'ю і наповни мене Святим Духом, щоб я міг розрізнити, чи ці слова походять від Тебе. Впокори мене в дусі, прийми мої благання з милосердям і відкрий моє серце на істину. Амінь. Я відповім найбільш зачерствілим душам, коли вони будуть відмовляти цю молитву. Дайте мені шанс привести вас до себе, щоб я зміг об'єднати якомога більше своїх дітей перед великим попередженням. Пам'ятайте, моя любов до вас ніколи не згасне, незалежно від того, як сильно ви закриваєте вуха на мій терміновий заклик до єдності. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.